Щодня о дев'ятій ранку зупиняти транспорт в пам'ять про загиблих у російсько-українській війні пропонують у Кропивницькому. У єдиній системі електронних петицій з такою ініціативою звернувся Андрій Оліфіренко. Петицію зареєстрував третього жовтня. Автор пропонує впорядкувати щоденні хвилини мовчання. Далі цитую. «Пам'ять про загиблих має бути постійно вшанована, а їхній внесок у боротьбу за мир та свободу має бути визнаним та уважно врахованим. Ми закликаємо міську владу, транспортні компанії та водіїв приватного транспорту під час щоденної хвилини мовчання о дев'ятій ранку зупинити рух». Водій маршрутки Ігор Поцілуйко підтримує таку ініціативу.
Треба організувати так, щоб це була пам'ять. Це не просто акція була. От ми зробили акцію і отчиталися. Ні. Щоб люди розуміли, що це таке, чому це все стоїть.
Вважає, зупинятись треба не тільки водіям, а й пішоходам.
Ми можемо в цей час на, на, знаходитися і в першій полосі, і в другій полосі, і в третій полосі, розумієте? Тобто, е, я рахую, і ми так от обсуждали це питання, значить, тут треба якось централізовано зупинити весь транспорт.
Водій Євген Чорненко говорить, якщо міська влада підтримує цю ініціативу, він зупинятиметься. Він на машині їздить на роботу та у справах.
З такими, як ми, водіями, проблем не буде, а громадський транспорт, я думаю, там люди різного контингенту будуть проблеми, там будуть кричати, той поспішає, в того там живіт болить, в того ще щось.
Нині про всеукраїнську хвилину мовчання у Кропивницькому сповіщають дзвони. Їх розмістили на центральній площі, де встановили пересувну алею пам'яті зі світлинами містян, які загинули у війні з Росією.
Нам всім приходить сповіщення, що хвилина мовчання, і це не важко зупинитися на одну хвилинку та просто зачекати, вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні могли вільно йти по вулиці.
Валерія Цишевська говорить, знає, що в інших містах України під час хвилини мовчання зупиняються водії і пішоходи.
Всі зупиняються і стоять і мовчать, вшановуючи пам'ять загиблих героїв. Я вважаю, що це важливо.
Зупиняти маршрутки під час хвилини мовчання зможуть за умови, якщо буде алгоритм дій з дотриманням вимог безпеки дорожнього руху, сказав заступник голови обласної асоціації перевізників Дмитро Вінницький.
Але як це буде в будній день, а саме в годину пік, коли всі поспішають на роботу по справах, і де саме повинна зупинитися машина, чи посередині дорозі, чи це повинно бу-, чи вона повинна біля обочини бути припаркована. Тобто багато питань саме організаційних, які повинні бути е, відпрацьовані з правоохоронними органами.
Начальник міського управління транспорту Віктор Житник говорить, щоб запровадити таку ініціативу, мають погодити це рішення з поліцією.
Де у нас встановлені знаки, які забороняють зупинку і стоянку. Зупиняється громадський транспорт. Громадський – це м, транспорт, який експлуатується ка пе «Електротранс», і транспорт, який використовують приватні перевізники. У нас їх, ну, близько сто сімдесят — сто вісімдесят маршруток виїжджає, і нашого транспорту виїжджає до сімдесяти одиниць. Як це все буде відбуватися, коли весь інший транспорт буде перебувати у русі? Тобто однозначно будуть наслідки у вигляді Де Те Пе.
Вважає, питання про зупинку під час щоденної хвилини мовчання потрібно розглядати на громадських слуханнях. У патрульній поліції області ініціативу поки не коментують, сказав Суспільному речник Дмитро Поперешняк. З його слів, поліція не може коментувати те, чого ще немає. На вісімнадцяте жовтня петиція про впорядкування щоденної хвилини мовчання набрала сто тринадцять голосів з чотириста п'ятдесяти необхідних. Для голосування є ще місяць. Якщо вона набере необхідну кількість голосів, її розгляне міськрада. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.